Так, всім підписникам та гостям каналу привіт! Ну що, друзяки, знову працюємо сьогодні. Виїхали змолотити сою. Коротше, вже сьогодні, виходить, 24 жовтня. А ми молотимо сою. Посіяна вона в нас 29 червня. Так вийшло, що чого так пізно посіяли, тому що ну, тут в дядька люцерна була. І він каже, що ну, забирай цього города, типу, ну, вона вже якби не було врожаю, тої люцерни, що має бути. Та каже, забирай, коротше, бери, роби, що хочеш. То ми з татом прийняли рішення. Трактор свій, комбайн свій, каже, давай попробуємо, посіємо сою. Достигне, достигне. Не достигне, придискуємо зеленою ще. Та й вирішили, коротше, оставити. Ну таке, що тут не сильно врожай, але ну, соя є. Зараз я вам покажу, яка вона.
Ці дні були дощі, а вночі і під ранок туман. А це 2 дні більш-менш погодки. І вирішили прибрати її. На завтра дощ стоїть, то ну, що його тягнути? Яка є, така є, таку змолотимо. У нас два города. Один тут і другий там, майже біля дому. Таке щось буде, завеземо, здамо вже якихось пару гривень буде, навіть на соляру ту саму. Ось така соя, коротше, в народ нас. І отак от виходить. Ну, таке середнє. А що ж, посіяна, вважайте, в кінці червня. Вологи, в принципі, що там, один-два дощики на неї було, сходило довго.
Коротше, приїхали вже, звісно, до десь по часу 5:30 вечора. Чого так пізно приїхали, бо, коротше, виїхали комбайном, дивимося, колесо спустило. Ми його накачали, а воно далі спустило. То ще годину, мабуть, півтори простояли, довелось їхати на шиномонтаж, колесо клеїти. Ну нічого, зараз батя його це все діло домолотить. Залишився один проход. Та й все. Не знаю, побачимо, що ми тут. Можливо, задискую і посіємо ще пшеничку озиму. Побачимо, що обдумуємо. Або сою посіємо знову тут. Ну, побачимо, коротше, ще не знаю. Ну, таке непогано, в принципі. І город переробиться. Вірніше, вже переробився, так як тут трава була. І якась соя навіть вродила. Та така, звісно, слабенька, ну нічого. Це тут, ну, який тут обробіток її був? Переорали, культиватором пройшли, посіяли. І один раз тато її покропив. Все. Від бур'янів. Один раз. О, видно, забилась там у нього жатка.